Всім привітик! Ви на каналі R шістсот шістдесят шість. І сьогодні я нарешті зняв перше відео про Roblox, в якому кожну секунду ти получаєш плюс одне I Q. I Q – це якби розум людини, який знаходиться в мозгу людини. Я тут трішки прокачався, постояв, у мене вже дві, майже дві тисячі I Q. Я чекаю сюди піти, бо за це дають п'ять виграшів. Також тут є колесо фортуни, епічні нагороди. Тільки вона в мене чогось не відкривається. Каже, що де. А, вони тут відкриваються. Ми сам крутимо колесо фортуни. Плюс п'ять виграшів. У мене одне питання, що потрібно тут робити з виграшами. Я бачу, що тут за двадцять виграшів можна купити локацію, але чи можна тут купляти петів? Я так зрозумів, що петів тут купляти не можна. Далі я бачу, там будуть якісь складніші. За по десять виграшів плюс двісті п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят дають I Q, потім забирають вже п'ятдесят, потім дають, потім забирають. А для чого їх заробляти, якщо тобі, тебе його будуть віднімати? Окей, давай тоді проходимо, нам вигідніше буде забрати цей, потім додати. Оу, щі. Ні, чотириста. тисяча п'ятсот і все, я пройшов. Все, плюс п'ять виграшів. Все, легко. У мене дванадцять виграшів. І тепер мені, не знаю, почекати, поки в мене набереться знову там. Нам потрібно двадцять виграшів. Що тут у нас? тисяча п'ятсот I Q рекомендовано, тут п'ять виграшів дають. Тут потрібно сто п'ятдесят I Q рекомендовано. Тут потрібно дв-, дають два виграша. Далі тут, м, а, тут написано табличка. Ні. Е, ем, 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 ем. Чекайте. Так можна? Раз, раз. Потім вернутися. Так можна! За словом, ви йдете сюди, сюди, вам дається I Q, ну, я вже забрав, ви потім можете йти назад. Цікаво. Е, окей. Е, а ця табличка до чого? До чого? Напевно, ця табличка йде до цього. Тобто для цього потрібно рекомендовано мати вісімдесят I Q, дають один виграш. І за це рекомендовано чотириста I Q, за це дають три виграші. Ну, нормально, якщо чесно.
Окей, то я зрозумів. От в мене зараз сімсот десять I Q. Якщо я зараз так зроблю, мені дається двадцять п'ять, я можу піти. Геніально. Так, що це? Invite friends. Nuke. Double crit wins не надо. Nuke. Ми можемо всіх підірвати. Окей. Колесо фортуни, воно відновиться через чотирнадцять секунд. Для вас це буде один щелчок пальця, для мене це ще вісім секунд. От, якби у нас є готовий спінчик. Я надіюся, що щось тут нормальне випаде. І сімсот п'ятдесят I Q. Ми зараз можемо. Чи не зможемо? Скільки у нас? тисяча дві тисячі I Q, да, ми, в принципі, зможемо пройти за п'ять виграшів, потім ще раз так от пройтися, тобто два рази. Фух. І потім ми зможемо розблокувати нову локацію, там, де дають значно більше виграшів. Ну, така тактика. Так, окей. Ми получили, у нас тепер сімнадцять цих виграшів. Ми, ми можемо на сімнадцять виграшів, ми можемо піти сюди. Тут треба чотириста I Q, купимо чотириста I Q. І просто чекаємо. Треба, треба буде трохи більше набрати, так як тут чотириста I Q тебе забирають. Хоча поки буду пригати. Ну, не знаю, можу попробувати раз. Забрали, забрали, забрали. Хоча ж це якась обі, де ти стаєш тупішим і тупішим, а не обі, де ти кожну секунду получаєш плюс один I Q. Я тут ще донатик чотири, level два зробив собі і rebirth ом. А, я можу зробити rebirth, але я не хочу. І тут тобі все наче з, ко- з кожним цим ти стаєш все тупіше і тупіше. Ні, ну логічно, для чого тут цей? Окей. У нас двадцять виграшів. Нова локація, я до тебе йду. Купити. Е, це не once G O F O P E E там якийсь новий World, походу, купив чи що. У мене можна задати питання, а тут можна взагалі купляти цей світ? Питомців не можна купляти. <laughs> Ну, я так поняв. А ну, работає? Плюс двісті п'ятдесят, тисяча двісті п'ятдесят. Що? Так работає? Та ну я чи... Я читер. А воно мене вже не пускає назад, але гра думає, е, що я просто так от пройшовся, забрав виграші, я вернувся, вона думає, що я досі йду. Де тут ще можна забрати виграші, я буду не проти. Тут відняти. дві тисячі п'ятсот I Q. Пригати? Не хочу пригати.
Мінус сто, мінус двісті п'ятдесят, я не хочу стати тупим. Окей, нам треба дві тисячі п'ятсот I Q, у нас тисяча вісімсот. Ми можемо п'ять тисяч I Q. Тут скільки? Так, виходить, це спочатку два і п'ять, потім три і п'ять, потім п'ять і потім сім ка. Капець. Ну, можемо попробувати зібратися туди. У мене дві тисячі. Ну, не думаю, що це добрий варіант. Ну, ладно, я не буду туди йти. Окей, в мене є дві тисячі це, а нам треба дві тисячі п'ятсот. Трошки ще почекаємо, можемо сходити в сусідню локацію, попробувати той самий глюк, який у нас тут зробився. Розробники, гра класна, розробники, але є всякі глюки, знаєте. Окей, плюс двадцять п'ять мені додалося, все. Чилі бамбуні, всім пока. Окей, тут буде мінус десять, мінус двадцять п'ять, мінус сорок п'ять. Якщо я ще плюс п'ятдесят, ну ладно, не буду це. Так, Epic Reward ще шість хвилин. О, плюс десять, плюс двадцять п'ять. Алівідерчик, все. У нас дві тисячі п'ятсот I Q на балансі на даний момент. За-, зараз після цього падіння у нас буде нуль I Q. Не знаю, чого так зробили. Я думаю, що це якби буде якась гра. Ти заробляєш I Q, ти почитаєш книжки, заробляєш I Q, а потім ти з кимось там по математиці. А, I Q все, все зменшується та зменшується. Спасіть мене. А ти хто такий? Це не людина. Це, це существо. Інопланетяни. Окей, то есть... А, у нас тут сімдесят п'ять виграшів. А в нас там є за три виграші, якщо ми зараз поповнимо до десяти і зіграємо три рази, то ми розблокуємо тут локацію. Ну, не знаю. Що ж нам треба робити, це чекати. О, нагорода. Що вона робить, ця нагорода? Напишіть коменти, якщо знаєте. Ага, все, я йду звідти. А я можу назад вернутися? Ага. А ну, віддайте моє п'ятсот I Q. Мене забрали I Q, нечесно. А ну, я зараз дещо попробую. Що буде, якщо я пройду до три тисячі сто сорок дев'ять I Q? А, я помер від того, що я такий тупий. Розробникам респект. А в мене... У мене забрали I Q.
Капець. В принципі, ми можемо сюди стати. Я випадково став на мінус двадцять п'ять. Ех, шкода. Окей, до, до епічного колеса ще чотири хвилини. Я поки що тут заберу двадцять п'ять виграшів. Плюс двадцять п'ять. Все, ми йдемо на чікі-пуки. Далі ми тут заберемо тисячу двісті п'ятдесят. Поки що на цьому все. Давайте, блін. тисяча двісті п'ятдесят. Окей, у нас тут ще, е, аж хтось, хтось мозок загубив. Ми їмо по логіці, якщо судити логічно, то ми їмо чиїсь мозги. Тобто це мозги, які валяються, і ми їх їмо. Що ми по логіці розробники маємо ставати розумнішими, я не знаю. Нелогічно. Ну, будемо чекати, поки набереться сім тисяч п'ятсот виграшів. Для вас це буде секунда, для мене пару хвилин. <clears throat> Окей, от ми і получили сім тисяч п'ятсот I Q. Також ми получили подарунок. Це нам скільки дали? Е, сім тисяч п'ятсот, певно, теж. У нас також є ще один спінчик. І нам дають п'ять виграшів. Тут же якийсь знак питання. Окей, давайте проходимо. У нас сімнадцять тисяч п'ятсот виграшів. I Q, точніше. Мінус три тисячі сто сорок дев'ять. Ні. Окей, я так поняла, що це остання штука. О, ура! Юпі, нам тепер по десять годин тепер чекати. Окей, через двадцять п'ять секунд буде ця штука. шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, один, нуль. Юпі. П'ять тисяч! Ай! А це полезно, а це полезно. На нас було п'ять тисяч на п'ятнадцять виграшів. Окей. двісті п'ятдесят, триста, чотириста, шістсот, сімсот п'ятдесят, тисяча п'ятсот, три тисячі, В смысле? Воно ж було п'ять тисяч I Q. Що за рофл? Добре, дякую за перегляд відеоролика, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ви були на каналі R шістсот шістдесят шість. Всім пока!